Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. п'ятого грудня Україна і світ відзначають Міжнародний день волонтера. Свято було засновано у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році за ініціативою Генасамблеї ООН. В Україні волонтерський рух розпочався в дев'яностих роках, а офіційним його визнали десятого грудня дві тисячі третього року постановою Кабінету міністрів. З особою силою волонтери проявили себе під час Революції Гідності, бойових дій на Сході та в умовах повномасштабної війни. Допомога нашим захисникам та внутрішньо переміщеним особам – одна з головних місій, яку виконують сьогодні українські волонтери.
Наталія у лавах волонтерів з початку війни. Без допомоги військовим свого життя не уявляє. Разом з іншими доправляє на передову все, що необхідно нашим бійцям. Неодноразово була у зоні бойових дій. Впевнена, підтримувати моральний дух наших оборонців дуже важливо.
Саме волонтерство почалося з моменту повномасштабного вторгнення. Ми активно займалися, а вже потім, коли пішов служити мій чоловік, то це вже моє життя, я вже без цього не маю права бути, не маю права розслабитися. Тобто я постійно повинна їх підтримувати. Де яка потрібна допомога, ми там завжди, звичайно, за можливості. В страшній зоні бойових дій близько мене не підпускали, але в, той, в тому районі я була, коли ми відвозили чоловікові посилки. І коли ми його очікували, в нас була продукція, я підходила до інших хлопців, їм пропонувала. Спочатку вони насторожено мене сприймали, вони якась невідома, мало лі чого. А потім і обіймали, і махали, і посміхалися. Ну, тобто це було, ніби ми знайомі все життя. Це просто як основа, як стержень. Бо вони виснажуються фізично, вони ж все-таки є якісь там годинки, дні, коли вони відпочивають, і коли вони приходять і бачать, на стіні висять дитячі малюнки, на руку якийсь браслетик, в кармані якийсь амулетик. Тобто, ну, це їх дуже підтримує і мотивує.
Велику допомогу надають волонтери і переселенцям, іноді діляться останнім.
З мене вдома вже мама сміялася, коли я заходила до неї в двір, вона сміялася, чого ти вже прийшла? Ну, це не, не тому, що вона не рада мене бачить, вона знала, що я прийшла до неї за чимось. Тобто з дому виносилося все. Мені дуже запам'яталося, коли переселенці приїжджали до нас люди, і ти ж, ну, приносиш їм якісь речі, і коли ця жіночка з Херсону, ой, полотенечка, звичайне для вмивання полотенечка, це було для неї чистеньке. Я ладна була їй віддати всі полотенечка, що в мене були. От, оце мене тоді так тронуло, ну, я, я не знаю. Просто ми не цінуємо того, що маємо, а люди, які втратили свій дім, усе, вони приїхали і радіють. І, до речі, ця людина зараз плете сітки постійно для наших військових.
Анастасія веде виховну роботу з дітьми. Волонтерською діяльністю зайнялася одразу після початку повномасштабної війни. Вона Організаторка. Дівчина вважає, що патріотичне виховання майбутнього покоління – це дуже важливо.
Моя волонтерська діяльність почалася після повномасштабного вторгнення. Я зрозуміла, що моя творчість і моя допомога може комусь знадобитися. Ну от, на жаль, війна стала великим поштовхом для того, щоб проявляти себе і допомагати іншим. Моя головна мета – це відродити в дітей те, що вже за ці роки дистанційного навчання пішло трішки під низ. Це патріотичне виховання, щоб вони усвідомлювали, для чого потрібно розмовляти українською, для чого потрібно шанувати українські свята, для чого потрібно підтримувати українську культуру. Це важливо, тому що ми українці, вони також українці.
Разом з дітлахами та молоддю Анастасія організовує благодійні ярмарки, тематичні вистави та концерти. Всі зібрані кошти спрямовують на потреби Збройних сил України. Так молодь разом з волонтерами здійснює свій невеличкий, але такий важливий внесок у перемогу України.
Діти бувають різні також. Деякі є психологічно травмовані дуже сильно, залежно від тої ситуації, в якій вони були. Є просто переселенці, які переїхали одразу, як почалося повномасштабне вторгнення, а є ще й ті, які вже там ну, прожили ці події. Це різні діти, і з ними потрібно по-різному працювати. Усвідомлювати, що їм можна говорити, а що не можна. Свій підхід також мати. Хочеться, щоб закінчилася війна, щоб повернулося все на свої місця, і, можливо, щоб навіть було краще, щоб ми жили в вільній, незалежній Україні і щоб відроджували те, що вже за ці роки трішки пішло, пішло на низ.
Про волонтерський рух в Україні сьогодні з захопленням говорять у багатьох країнах світу. Саме цей рух об'єднав суспільство, створив тисячі громадських організацій, готових взяти на себе вирішення найбільш нагальних і болючих проблем. На волонтерство українці витрачають весь свій вільний час, не жалкуючи ні сил, ні коштів. В Україні діє величезна кількість волонтерів, які допомагають у забезпеченні бійців практично всім – медикаментами, одягом, продуктами, військовим спорядженням. Всі вони роблять свій величезний внесок у нашу майбутню перемогу. Шана їм і дяка за їхню мужність, незламність та великі серця. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, новини Д один.